Всім доброго дня. Знаходимося ми на полі з ріпачком озимим. І що я хочу вам повідати цікаве, може комусь цікаве, може комусь ні. Що в нас відбувається зараз на полі, яка ситуація і в якому зараз стані ріпак. Нагадую, ріпак був посіяний 18 серпня. Попереднє відео там є по гібриду, з чим сіяли, яким трактором, якою сівалкою, все про посів відео є. Зараз говоримо про сходи і про проблеми, які є на полі на сьогодні. Тож, всім приємного перегляду, погнали слухати і дивитися. І так, стою зараз в ярочку такому. Що ж хотів розказати? Є в нас вже на полі шкідник. Шкідник в вигляді так, кому видно. От і наш шкідник один, а от другий. Вони піджирають ріпачок. У такому вигляді зараз знаходиться листочок. Отак от. На рівному місці. Що ми бачимо? Сходи є, сходи більш-менш задовільні. Зараз проти сонця стою, а це за сонце. Можете бачити, більш ніж достатньо. Рядочки видно. Одним словом, супер клас. Як вдалося добитися такого результату? Одним з чинників є саме перше, це посівний комплекс Horsch Pronto. І якби не він, нам тут сходів було б важко добитися через те, що було сухо при посіві. А саме посівний комплекс замішав то все і гарно получилися гарні сходи, рівномірні. Да, там є якісь недогони, чуть є там, ну, погрішності, але на загальний фон можете спостерігати, ріпачок досить гарно розвився. Є різні. Є, от, наприклад, рослинки, якої є вже раз, два, три, три листки, дві сім'ядолі, четвертого жене. Так само в більшості. Є більше, є менші. Тут також хтось піджирає трошки нас ріпачок.
Одним словом, така от ситуація. Також на полі присутня зіллячко, таке як лобода, таке як лобода також. В більшості це лобода, є мишій, є пирію трошки, але це може бути там такі поодинокі екземпляри. І є падалиця соняшника. От можете бачити, стоїть. Мурашки їдять, всім прекрасно, всім чудово. Є що їсти. Зайчики бігають, також їдять, під'їдають соняшник. Бо ріпаком вони навряд чи наїдяться, а от соняшник більш-менш може бути. Робили ми також тут досходовим гербіцидом обробляли, але тоді була така посушлива погода, і судячи з цього всього фону, він спрацював досить, досить, досить погано. Через те, що у нас повилазили бур'янці. Просто-напросто повилазили бур'янці. От якось так. Їдемо далі на інші поля, глянемо, яка ситуація там. У нас ділянки навіть є такими городиками. То, бачите, також є сходи, але ну, тут така ділянка більше до піску. І досить тут кріт наробив нам ділов, хоче також їсти. На піску чуть гірше, бо, ну, самі розумієте, вологи не вистачає. І де була волошка чуть, там і схопилася зернина, там і зійшла. А от такий от загальний фон поля. І так, приїхали ми також на поле інше. Як можете бачити, рядочки видніються, картина більш-менш задовільна. Є різної фази росту ріпачок. Є ось такий, є такий, є такий, є менший, є взагалі маленький. Одним словом, що <clears throat> просто йому не вистачає вологи. Просто треба вологи, і все, що є ще в землі, все, що вже виросло, виперлося на землю з землі, воно все ще дожене, виросте і все з ним буде добре. Тільки треба вологи. Звичайно, є недогони, є там пліхи по полі, де було менше вологи, там і, ну, Просто, ну, не виросло, одним словом, скажімо. Десь якась зернинка попала в вологе зерно, вологий ґрунт, то підтягнулося. А є зернинка, яка попала в сухе, ну, з чого вона мала взяти ту вологу, як вона мала вирости. Одним словом, що дякуємо і за те. Все ж таки не втомлююся повторювати на рахунок посівного комплексу. Бо були роздуми сіяти звичайною сівалкою, ну як звичайною, також, що може сіяти дрібне насіння, також пневмо, але просто, ну, просто сівалка, не посівний комплекс, нічого, просто дискова сівалка. Але, ну, побачили, що на наступні декілька днів не передає зовсім дощу, вологи, і було прийнято рішення, що краще заплатити кошти, посіяти вчасно, посіяти нормальним посівним комплексом, який хоч трошки дасть надію нам на сходи. Він достане трошки тієї вологи і перемішає, але все ж таки ми будемо сходами і надалі, як воно буде, відомо тільки Господу, що далі буде з тим ріпаком і як далі взагалі складеться життя. А ми що? Ми далі продовжуємо працювати. Є надія, надія на врожай. Якось так. Є багато, дивлюся зараз, фермерів, блогерів, аграріїв, які посіяли ріпак. Здається, знаю, от на Тернопільщині хлопці сіяли ріпак, в них була волошка, був дощ, але якимось чином за обставин таких, які склалися цього року, ріпак просто не зійшов. Він набух, все, ну але не знаю по нюансах, що в них сталося. Ну, сходів вони не отримали. Зараз дискують і наново починають весь цей процес сівби. Можете бачити на задньому фоні ріпачок. Є досить. Ну, будемо надіятися, що буде погода сприятлива для розвитку його, для кущення. Будемо контролювати, щоб ніяка падлюка його не піджерла. Треба буде обробляти на зиму Також регуляторами росту. Якщо все ж таки буде волога і якщо він набере масу нормальну. Це все згодом, зараз про це недоцільно розмовляти взагалі. Головне, що ми отримали сходи. Це саме головне. А далі покаже час. Отож, всім дякую за перегляд. Кому цікаво процес вирощування ріпаку озимого, кому цікаво взагалі діяльність фермерська, аграрна і не тільки, бо контент в мене такий різноманітний трошки. Тож підписуєтесь, слідкуєте, і всім буде щастя. Всім мирного неба над головою. До побачення. Так, ще забув уточнити, що на момент зйомки відео, це є 3 вересня, посів ріпаку був проведений 18 серпня. Щоб, ну, це для чіткості.